Життя перемагає. Фотовиставка під такою назвою відкрилася в Івано-Франківську. Її автор – фотомитець Казимир Річка. Найрізноманітніші миті життя фотомайстер фіксує на плівку понад півстоліття. У краєзнавчому музеї експонується лише сота частина авторського доробку. Це приблизно п'ятдесят світлин. Серед них зовсім свіжі фото та знімки, яким десятки років. Усі вони відображають життя таким, яким воно є. Автор ніколи не мав справи з постановочними знімками.
Постановочні – це людина манірничає. Вона себе хоче показати. А краще людину зловити в такому погляді, де ти її бачиш справді красивою і розумною, і вдумливою.
Будь-яка світлина цієї виставки не лише відображення дійсності, за ними приховуються життєві історії. Усі вони правдиві. Особливість авторського стилю Казимира Річки – метафоричність. Ось троянда закута в тенетах павутини. Цій світлині понад тридцять років, утім вона й донині не втратила своїх барв та актуальності, адже прекрасна троянда символізує Україну.
В мистецтві сюрреалізм є новаторство, то тепер є фотографії таке багато. Але е, реалізм – то є реалізм, то людина вірить в це. І якщо воно не є постановочне, це не є неманірність, то вона в це вірить, що воно так і є.
«Життя перемагає» – остання виставка Казимира Річки. Щоправда, фотосправою автор займатиметься й надалі. Каже, це мистецтво у нього в крові. Світлана Колеснікова, Андрій Шкварла. Новини на вежі.